Слава Ісусу Христу! Терпіння Матері Божої було не тільки під час життя Ісуса Христа, але і по сьогоднішній день вони тривають. І це можемо зрозуміти з об'явлення Матері Божої 1917 року у Фатімі трьом дітям – Луції, Якинту і Францишку. Саме Фатімі Мати Божа просила установлення набоженства до її непорочного серця 5 перших субот місяця. І коли Луція на бажання сповідника просила просвідчення, чому саме 5, чому не 9, чому не 7 в честь 7 мечів болю, а саме 5. І це прояснив сам Ісус в Луції, сестри Луції, 29 травня 1930 року. Моя доню, причина того є проста. Існує 5 родів зневаг і блюзнірств, кинутих на непорочне серце Марії. Перше – блюзнірство проти непорочного зачаття. Друге – блюзнірство проти її дівицтва. Третє – блюзнірство проти її Божого материнства, відмова визнати її матір'ю всіх людей. Четверте – блюзнірство тих, які стараються публічно засіяти в серця дітей зневагу, погорду чи навіть ненависть до непорочної матері. П'яте – зневаги тих, які ображають її безпосередньо у святих образах. Слухай, моя доню, це і є причини, через які непорочне серце Марії надихнуло мене просити про цей малий, малий акт задосучинення, а взамін за це порушити моє милосердя, що простило тим душам, які мали нещастя й образити. А щодо тебе, старайся через свої молитви і жертви порушити моє милосердя, що виявило змилування над тими бідними душами. Як бачимо, в тому набоженстві і виявляється те співчуття наше до Марії, а разом з тим, через те набоженство Христос пропонує нам спасати бідних грішників, особливо тих, які зневажають Марію. Тепер коротенько перейдемося по тих зневагах. Найперше зневага – це блюзнірство проти непорочного зачаття. Хто зневажає Марію і завдає їй болю в сьогоднішній день? Ті, які не визнають її непорочне зачаття. Хто це?
Непорочне зачаття, знаємо, було проголошено догмою 1854 року Папою Пієм IX. Це не видумка католицької церкви, це наука, яка була спокон віків від апостолів. Тільки коли єретики нападали і зневажали Марію, поплюжили її той привілей, тоді папа дав голос і сказав, це було від апостолів. Це також є зрозуміло із цитат Святого Письма. Якраз в непорочне зачаття підтвердилося навіть саме небо, коли 1858 року Мати Божа об'явилася в Люрді. Доказом для атеїстів по сьогоднішній день є тисячі чуд, які медичні університети, найвидатніші лікарі, науковці не можуть пояснити, в який спосіб швидко, непояснимий з причиною люди оздоровлювалися саме там, на місці об'явлення в Люрді, де б'є навіть чудотворне джерело. І отже, вернемося, хто зневажає? Окрім католицької церкви, ніхто не визнає привілею непорочного зачаття Марії. Тільки католики визнають і приписують той великий привілей. А інші – це і православна церква, можливо, деякі окремі особи, але публічно в своїх документах вона не визнає. Вона називає її Пресвятою, Пречистою, але визнати, що вона була без гріха первородного зачата, офіційно документом цього немає. Не визнають непорочного зачаття, само собою, і всі протестанти різних домінацій, і всі про інших людей, інших вір вже й не говорю. Вони взагалі не визнають Марію. А тепер розважмо, скільки то людей є. На сьогоднішній час в світі налічується близько 8 мільярдів людей. Серед них тільки 1 і близько 2 мільярдів – це є католики. Близько 0,8 мільярда – це є православні і протестанти. Тепер уявіть собі, тільки 1,2 мільярди є надія, що вони з пошаною ставляться до того титулу Матері Божої. А 6,8 мільярда людей не визнають її непорочного зачаття і взагалі її частину велика відкидають. І ще хто свідомо, можливо, ще зневажає її і каже, що вона проста жінка, а навіть грішниця. І це і болить серце Марії, це зболить самого Христа, який в такий спосіб за зневагу своїй матері обстає. І якраз пропонує те набоженство до непорочного серця Марії першу суботу місяця, щоб приймати винагороджуючу сповідь, святе причастя, молитися вервицю, 15 хвилин розважати про таємниці вервиці на протягом 5 перших субот місяця. Стараймося практикувати те набоженство і перепрошувати Марію за ту зневагу, а одночасно випрошувати ласку для навернення і спасіння тих багатьох людей. Амінь. Слава Ісусу Христу!